Ну, стопа. Трансляція запустилась? Іде? О! Ура! Все. А ну. Все, можна йти. А ну. Все. Так, вирубаємо звук. Там стрімити. Що мені ще тут залишилось робити? Ой. Як це відео скрити, хто знає. Часом тільки є один. Ну окей, все, пішли. Все ми ховаємо. Ну, soundpad, всякий випадок. Сховаємо теж. Ова, хтось музику зробив.
Congratulations.
З саундпадом. Так, треба перевірити зараз, чи стрім іде.
Сын, бля,
Що ти хочеш, алло, братан? Що таке? Так, стрім іде, нічого я не нарушу ніякі правила. Всякі. А ну зараз я вироблю мікрофон на пару секунд, зараз прийду.
Я тут. Так що. Треба мікро чуть настроїти все. Все. Добре, за... запис іде. Ой, запис не йде. Стрім іде. Що мені ще залишилось? Глянути, чи він йде в реальному. О! Так. Не чутно. Стрім іде. Людей нема. Ну, одна. І що? Стрім іде. Людей нема. Ну, одна. І що? Добре. Заходимо в Гарріс Мод. Мені дали авторське право одне. Круто. Що сказати ще? Авторське право одне. Круто. Що сказати ще? Авторське право. І два дали навіть авторських прав. Коротше, не вмію стрімити. Напевно, це теж повісить авторське право, так що можна грати.
ダメだねダメよダメなのよ。
Ой.
だ
У мене забіндений на саундпаді кнопка.
ダメよ。
Нафіг саундпад.
Братан, я стрім запустив, алло. Ой. О, круто. <laughs> Я ржу. Ой. <laughs> Да я прикалываюсь. Фу! Пора, пора валити. Мене зараз, мене зараз просто забанять. Буду п'ять годин встановлювати аккаунт. Так, стрім іде, стрім іде, стрім іде. Ще раз. Так, дивимось. Чи мені не наложили авторського права? Стрім іде, але дуже щось криво. Це, напевно, із-за розширення.
Так, я, ну, у мене на Stumble Guys є, там, де я знімав Stumble Guys. Авторське право. Зараз глянемо. Та, на всіх трансляціях у мене є авторське право. Ну, щоб на цьому не було, я прошу. Я буду стрімити довго. Може, якісь. Ой, що я зробив? Ну, окей. А це вже пофіг. Це потім. Братан, я на стрімі, я стрімлю, вау, вау, вау. Печенька підвези.
Да, хорошо.
Підняв би хоч свою підвіску, то ти щось за дуже опущений. Чи не опущена, а заніжена.
Хорошо.
Не, опущ... не опущена, а заніжена.
Хорошо.
Все, дякую. Ні, я в клуб не йду, а то мені зараз авторське право повісять. Точно. Іменно з полічним. О, на машинці катаються пацани. Ой. Машинка, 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 ай. Машинка, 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 машинка. Дай покататься. О, гномик. Я стрим запустил, алло. Говорю же, стрим запустил. Оп. А!
Прям жопу. Хуйня. Гарріс.
Да, що?
Забатили, за что? Ну, ну нельзя так делать, я такое не одобряю, господи.
Залітайте на стрім, залітайте на стрім, залітайте на стрім.
Какой насрет?
Эй, так на стриме, если ты стримишь, блядь.
Та, я стрімлю. Ну, один онлайн.
Ну так я...
І це я.
Нихуя.
Классно.
Один онлайн, і це я. Ну, онлайн вообще ноль. Треба буде нарізки зробити і шорти якісь викладати.
Ну, ну это успех, это успех, господи.
Барні зник? Де Барні наш зник?
Что ты делаешь?
Воно щоб авторське право зараз не повісили. Де Барні? Ось нема більше. Та ти що? Бляха, ні! Поміняй скін, поміняй скін, мене зараз забанять. Я стрімлю, говорю, я ж стрімлю, я... Я ж говорю, я стрімлю, алло, поміняй скін. Скін поміняй свій, алло. Ой-ой! Ай! Не вмію стрибати. Ану. Ні. Не хочеться. Ой. Щось я не вмію. А! Ти... Ти що, кончений? Ти спеціально то робиш? А! Валим, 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 валим! Ай! А! Ні, я таке люблю, але... Ні, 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 ні. Все, ура. Так, стрім іде ще? Мене не забан... Мене не забанили. Його навіть в раках нема, тому що я не маю підписник, підписник, підписюнів. Підписюнів не маю.
О, привет.
А! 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 А!
Чому в мене мова не поміняна? Все. Ні, ні. Все, ура. Фух. Фух. Треба поміняти, треба поставити новий скін, щоб мене ніхто не бачив. Все, готово. Тепер ПВП. Бра- брат... Братці, я новий скін зробив, мене тепер ніхто не бачить. Братці, я свій новий скін зробив. А! Валим, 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 валим. Будемо вчитися стрибати на стінках.
Kuschik.
Я, я не ПВПхався! Алло! Я не ПВПхався! Ні, я зараз виключу звук в грі. Да! Ні! Короче, я похожу. Мене зараз забанять полічно. Та мене вже, напевно, забанили. А, Чому, чому онлайну нема? Переглядів вісім! О, вісім переглядів! О, о, вісім переглядів. Ого. Ой, два. Добре, заходимо далі в Гарріс Моди. Граємо. І зараз, напевно, бан видадуть. Алло, чому ніхто не пише коментарі? Ну, напишіть хоч щось, то я обіжусь.
Онлайн дві людини. М. Мене зараз забанять на сервері. Добре, хватить Гарріс Мод, хватить взагалі стрімити.